Все капець, все, будемо всім платити, все. Ромашка, заспокой мої нерви, будь ласка, я тебе прошу. Страшними платами тільки за думки про магію, за страшними платами за використання таро, бо то є гріх страшний. Ми не плутаємо з вами Божий дар з яєчнею. Я ізбрана. Ну, то вже інша історія. Усіх вітаю на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами цікава рубрика, де я буду відповідати на ваші усілякі запитання, а верніше буду розбирати конкретну ситуацію з мого телеграм-каналу для того, щоб надати остаточну відповідь, ми більше не поверталися до цієї теми. Хоча ролики із подібною тематикою і поясненням у мене тут на каналі є. Але повторення мать учення. Так от, яка ситуація виникла? Мною нещодавно був анонсований продукт, магічний невеличкий курс, пов'язаний із грошима, для того, щоб ті люди, які навіть нічого не тямущі в магії, могли зробити собі достатньо прості для виконання, але дієві штуки, щоб покращити свій грошовий стан. І отже, мені написали коментар на телеграм-каналі моєму Сейраш, що дуже хочеться попробувати, але, як кажуть, за все треба платити. Маю на увазі не грошима, а, наприклад, здоров'ям чи родиною. Такий був коментар до цього моменту. І в довісок до того, давши відповідь в телеграм-каналі, яку я вам зараз продублюю тут і поясню ще раз, мені написали наступне питання. А можете, будь ласка, більше розповісти про роботу на особистій силі, якщо цього не було у відео? Я поки не знаходила. От, наприклад, програмна свічка з травами, в уговорі до якої звертаюся до трав з проханням допомогти. Це на особистій силі чи вже ні, оскільки я звертаюся до трав? Отже, давайте розбиратися. Дивіться, друзі. Страшні забобони про великі плати, в яких ми з вами все капець, тільки взяли свічку, тільки взяли лавровий листочок, тільки взяли який-небудь шапіток, в якому попросили, що як водичка тече, так до нас гроші рікою течуть, ми обов'язково страшною платою будемо розплачуватися, все у нас заберуть, всі у нас помруть, всі у нас будуть прокляті, род на нас виродиться, ми страшна відьма чаклунка, жах, богохульники, негодяї і всякі нецензурні, нечисті бісовщики. Все, в цю ж секунду. А проблема полягає у тому, що у нас забобони частіше за все переплуталися із якби церемоніальною магією, важкою, складною, яка може мати наслідки, і магією побутово-обрядовою, яку робили всі свого часу стародавні люди. І оскільки магії такій важкій, церемоніальній, з усіми за та проти, з певними важкими правилами дії, ми навчаємося для того, щоб не робити усілякої гадості, тобто ми навчаємося робити складні, багатошарові, багатоярусні, важкі, вивіряні ритуали, то обрядово-побутова історія, вона не потребує від нас якихось страшних заморочок, але така ж само дієва. А уж тим паче, якщо ми з вами не переходимо певних, грубо кажучи, балансних кордонів.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне, але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Давайте розбиратися, як можна працювати. Працювання за рахунок чиєїсь сили. Тобто звертання до божества, звертання до духів, звертання до мертвих, звертання до когось. До когось над, до когось, у кого ми хочемо позичити силу. Це працювання не на власній силі, це працювання через запит. О, велика Геката, прийди і допоможи мені в моєму ритуалі. О, великий Веліс, прийди і насип мені грошей. О, великий Аїд, будь ласка, не забирай мого котика, дай йому іще пожити. Грубо кажучи. О, великий могутній вітер, навітруй мені тут грошей. О, велика прекрасна буремна водичка, будь ласка, принеси мені любовку до мого життя-буття. Оце звертання до когось, де ми звертаємося до якоїсь сили і в неї щось просимо. Да, в такому випадку ми дійсно маємо віднести оплату. Ми маємо віддячити ту силу, яку ми попросили про допомогу. Тоді ми маємо з вами питання відкупів, закупів, прикупів у цієї всю історію, треб, дарів, підношень і так далі. Тобто тут, коли ми звертаємося до когось достатньо персоніфікованого і зрозумілого, ми несемо йому подяку за те, що він нам допоміг у ритуалі. Ми йдемо і несемо йому якісь дари. Це буде працювати таким чином. Да? Тобто ви енергію запозичили у когось, ви енергію віддали навзаєм. Для того, щоб якраз у вас не брали з родини, з вас і ще з когось. Коли ми працюємо на власній силі, працюємо ми на власній силі, тобто оговіри, вони закликаються нашим ім'ям, а вони написані під нас, вони вивозяться нашою власною силою, або ми звертаємося в заговірі, оговірі або шепіткові до чогось встаканеного. Тобто, як сонечко сходить, так Василь до мене приходить. Сонечко сходить, сходить. Як птичка на південь злітає, так у мене там гроші прилітають. Птичка на південь взимку летить, летить, гроші до вас прийдуть, прийдуть. Чи прийде до вас мільйон? Звичайно, ні. Як мінімум тому, що ви не отримаєте більше, ніж ви можете на себе взяти. Ну, не вийде так, що ви, якби, грубо кажучи, знаходитеся в енергетичному стані на 2000 гривень, а вам насипали 15 тисяч гривень. Ну, не так воно працює, на жаль. Якби воно так працювало, у нас би вже були б всі мільйонери, мільярдери, а так у нас їх обмежена кількість. І заробили вони їх частіше за все не зовсім законним правовим шляхом. Ну, то вже інша історія. Вона нас поки у цьому відео не стосується. Ми її піднімемо пізніше. От, в такому випадку ми з вами працюємо на власній силі, нікому ніяких плат і дарів ми не знесемо. Тим паче ми не переходимо якихось кордонів, в яких ми просимо чогось неправомірного. Я приводила приклад у телеграм-каналі, що ви ж не намагаєтеся проклясти або вбити свого сусіда на власній силі, коли розумієте, що сусід достатньо молодий, йому жити і жити. Ви ж робите якісь побутові речі, щоб захистити свою хату, щоб захистити свою родину, щоб собі зробити краще, щоб собі гармонізувати стосунки, щоб до себе там закликати більше можливості заробити фінанси. Тим паче ми ніколи з вами не просимо гроші, ми просимо можливості заробити, або зберегти те, що є, або концентруємося на тому, щоб обставини у нас склалися так, щоб ми комфортним для себе чином максимально отримали якийсь результат, на який ми сподіваємося, або який ми прагнемо. В такому випадку ми не робимо нічого протизаконного з точки зору Всесвіту і неправомірного з точки зору Всесвіту, тому що ми не портимо цими діями нікому життя, ми не втручаємося до третіх осіб, ми просимо для себе, робимо для себе, підчакловуємо для себе. Тобто у нас є така з вами динаміка. Одна справа, коли ми робимо щось дійсно дике, щось дійсно неправомірне, і тоді в такому випадку ми з вами можемо стикнутися з питанням оплати. Ну, якщо ви замовляєте чию-то смерть або хочете приворот, який протирічить природним почуттям людини, нормальним, бо приворот то не є про любов, а про залежність, да? Ну, в такому випадку дійсно буде побочненький ефект.
Тому що частіше за все люди платою називають побочний ефект від деструктивних або достатньо важких ритуальних робіт. Це не побутова обрядова магія, це вже ритуалістика, до якої ми з вами сильно не ліземо, якщо не вчилися, не тямущі, не перечитали купу інформації і не зацікавилися питанням там усіляких технік безпеки. Да? Тобто туди ми не ліземо, ми використовуємо з вами обрядову історію. Просто за такою логікою страшних плат за все, щоб ви не зробили, ми маємо з вами не плісти павука різдвяного, тому що ж ви що, це ж також обережна історія. Ай-яй-яй, сплели павука, вся родина вже, все, то його пішла понад берегом Галя, понімаєте? Так само, як і все, не можна, дідуха собі зробили на різдвяний стіл, все, капець, будете платити пожиттєво всією своєю родиною за того дідуха, якого ви зробили в обережних цілях для своєї родини. Сплели собі йольського або різдвяного вінка з ціллю захистити свій будинок від усілякого поганого, зберегти добробут, все, капець, все, будемо всім платити, все, жах, страх, вся родина платить, ви платите, правнуки платять, страшне чаклунство наробила мамка чи баба чи донька. Жах, не можна ніяким чином прикасатися до того магічного. Тобто отаке викривлення у нас відбувається, але ж ми не плутаємо з вами Божий дар з яєшнею, ні в якому разі. Щодо питань, пов'язаних із звертанням до трав. Ми не звертаємося до трав, ми проговорюємо у звертанні до трав, до рослини, ми проговорюємо її якості. Ми скоріше, ну, дуже дивно при створенні програмної свічки говорити до сухої м'яти як до живої м'яти. Я думаю, ви розумієте, про що я. Коректніше говорити, так, це може бути наче звертання до рослини, але там проговорюються її якості. Тобто м'яту використовують для того, щоб якраз, наприклад, там, для грошової магії. Вона має в собі властивості примножування якогось достатку, вона має властивості ще й захисні. Ми проговорюємо, що я кладу цю м'яту до цієї програмної свічки, ця м'ятка мені допомагає мати більше грошенят, або захищає мене від усілякого дурного. Або навіть якщо ми персоніфіковано звертаємося до м'яти і кажемо: м'ятка моя подружка, сестричка, любима матінка і так далі, тому подібне, м'ятка моя дорогенька, будь ласка, дай мені змогу заробити грошеняток, тому що є в тебе властивості таких грошеняток і так далі. Ми з вами не звертаємося до когось персоніфікованого. Ми не полізли з вами до демона, біса, покійника, Аїда, Одіна, Велеса і когось іще іншого. Ми з вами комфортним для себе чином взаємодіємо з рослиною. Рослину, яку ми зрізали по правилам, яку ми висушили по правилам і яка віддає нам свої якості. Якщо ви з такими думками заварюєте собі навіть чай, це також окей. Тобто ви сипете ту ромашку і собі під носа бурчите, що ромашка, заспокой мої нерви, будь ласка, я тебе прошу. М'ятка, меліска, заспокой мою нервну систему, хочу бути спокійнішою, і кулу крутите там в себе в чайничку, додаєте собі медику і йдете дивитися серіал, ну це ж не означає, що все, капець, ви будете за те страшно платити все своє життя, і всі ваші діти будуть розплачуватися за ваш страшний ритуал, де ви заварювали чай. Ну не так же воно працює. Отака забобонна історія, страшильна історія, вона має під собою декілька пунктів, чому так відбувається. По-перше, це якраз пов'язано і більш складною ритуалістикою, де дійсно можна там не зовсім правильно зробити, а не зовсім коректно поставити, не зовсім до того звернутися і за цього втрапити в халепу. Да, такі випадки дійсно є, але ми говоримо про важку ритуалістику, ми говоримо про звертання до якоїсь сили, ми говоримо про лазання десь на перехрестях, на кладовищах, ми говоримо про якусь серйозне ритуальне дійство, де у нас під 45,5 градусів на південно-північний напрямок стоїть конкретна свічка для того, щоб в сигілі ми викликали конкретного демона. Розумієте, це інший виток магії, ніж обрядово-побутове чаклунство, про яке ми здебільшого тут говоримо і якому я вас намагаюся навчити. Звідти пішла така забобонна історія, що все, капець, не прикасайся, все, обов'язково всі помруть навколо тебе, тому що ти тільки той лавровий лист взяв і вже запалив, і все, капець, капець, капець. З іншого боку, підвищена містифікація магії. Ну, дуже сильно хочеться деяким майстрам, ну, є така пунктик такого власного его, да, такого нездорового почуття власної поважності, преподносити і вам видавати езотерику, магію, чаклунство або щось, як щось, що вам недоступне, бо ви простий смертний. Не можна. Тільки я народилася з даром у восьме коліно, а тобі, Галя, простій смертній, і ніколи не здобути такого неймовірного рівня. Я ізбрана, а ви не ізбрані, тож нічого навіть пихаться до ізбраних. Ми сверхраса людей, які обладають надздібностями. Ми всі такі загадкові на чорних фонах з черепами. Ми всі такі вміємо управляти часом.
Стихією, мертвим, живим, демоном, сутністю. Ми всі такі загадкові. Ми робимо чаклунство, а ви маєте, як не чаклуни, як магли, як в Гаррі Поттері, тільки споглядати таємниче на цю сверхрасу людства у вигляді наших загадкових містичних персоналів. От із-за цього це робиться. Я думаю, достатньо ви могли впізнати деяких таких персоналів, у яких зашкалює рівень почуття власної важності у цьому світі із-за того, що вони займаються чаклунством. Не так це працює. Да, до якихось складних ритуальних моментів, до якихось важких якби ритуалів, до чаклунства, яке потребує серйозних працювань, де це вже на грані науки, да, і дуже серйозних практик, так, безумовно, тут не всі до такої степені дотичні, але до обрядово-побутової магії абсолютно спокійно всі. Бо за такою логікою, якщо ми за все платимо, то стародавня кельтська яка-небудь людина, або стародавні навіть українські, слов'янські, там, я не знаю, слов'янська Галина у селі, яка робила собі оберіг в потрібний час і ще не охристиянізованих слов'янських земель, робила собі який-небудь оберіг із вічно-зелених рослин в період да, зимових оцих всіх свят, яких-небудь коляди і так далі, тому подібне, робила там із плюща собі якийсь вінок, вішала на двері, грубо кажучи, або робила павука тоді духа, мала проклясти таким чином всю свою родину, бо як вона посміла, вона не чаклунка, вона не гідниця, робила собі якийсь оберіг, амулет або якийсь примітивний ритуал. Стародавні кельти робили їх, стародавні європейці, германці, всі робили якісь побутово-магічні обрядові штуки. І у них немає нічого надмістичного, просто потрібно зрозуміти, як воно робиться, мати потрібний настрій, мати потрібний фізіологічний стан. Про потрібний фізіологічний стан я маю на увазі, ми не робимо якісь такі речі, які потребують нашого енергозатратності. Це не тільки про магію. Коли ми там прихворівши, коли ми себе погано почуваємо, ну тому що не буде у вас тієї концентрації нормальної для того, щоб його зробити. Магія – це волевиявлення в першу чергу. І якщо у вас достатньо того волевиявлення, то воно абсолютно спокійно буде собі працювати. От, тому давайте ми будемо з вами позбуватися страшних і нав'язаних забобонів, особливо тих, які роблять майстри для того, щоб підкреслити, які вони неймовірні, ніхто із вас ніколи не дотягнеться до них навіть мізінчиком своїм, розумієте? Це ж така сама історія про те, що ні в якому разі не можете ви, як проста людина, займатися чаклунством. Да, складним чаклунством, може і не можете, але пообрядово, побутовим абсолютно спокійно і не нашкодити цим не собі, не родині, бо це робили Ваші пращури, бо це робили люди спокін віків просто цілими поколіннями, і ніхто із них не прокляв рід і страшно не вмер. Тому використовувати нескладні побутові ритуали абсолютно спокійно можна. Єдине, будь ласка, коли ви берете, раптом ви берете щось із інтернету, дуже добре вичитуйте, як воно складене, для того, щоб у вас не було в уговорі, який вам пропонують до ритуалу, якихось протиріч або якихось незрозумілих для вас комбінацій та фраз. Тобто, щоб там не було якоїсь такої історії, що хай до мене прийде мій сужений, ряжений, птічками загажений і прилипне до мене на віки вічні, ми помремо в один день, і навіть тоді він від мене нікуди не дінеться. От щоб такої історії не було, бо тут своїм бажанням і волевиявленням ви дійсно можете зробити якесь, ну, щось негарне, да, для себе, для потенційного партнера. Якщо ми говоримо про лайтове, то воно нікому абсолютно нічим не шкодить. Отже, сподіваюся, що ми нарешті завершили тему зі страшними платами тільки за думки про магію, за страшними платами за використання таро, бо то є гріх страшний, і оця вся історія. Я дуже сподіваюся, що ми завершили цю сторінку нашої з вами комунікації, і тепер точно у вас не залишилося питань з приводу страшних плат за те, що ви тільки подумали зробити собі який-небудь амулет на гроші або амулет на добробут у родині. Якщо у вас полишилося питання, залишайте їх або тут в коментарях, або заходьте до мого телеграм-каналу Сейраш, і там можете залишати питання і долучатися до усіляких навчань, бо багато в мене інформації, яку я даю вам тут, даю в телеграм-каналі, в інстаграмі, безкоштовної, просто для того, щоб ми мали з вами всебічний розвиток. Кому буде цікаво придбати за не всі гроші світу невеличкий міні-курс про те, як зробити собі грошей, як зробити собі грошову пляшку, грошову свічку та невеликий побутовий комфортний ритуал, також можете заходити, купляти. Усі посилання є тут у шапці профіля. Буду рада усіх бачити. Дякую за увагу і я всіх обняла.